Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, топ-25, дуже далеко. Оборона. Оборонка. Це краще, ніж є, звісно, але не те, що хотілося би. Ну що ж, треба атакувати краще. Подивимось, хто буде в суперниках. Все вже пішли всі на альфа. Ну, хоч без 25 емблем поки що. Так, два фіоли. Піньочок по центру. Тоді беремо, напевно, більше жовтих. Більше жовтих. Квасіра візьмемо. Медведиця нам тут не допоможе. Тайру може допомогти. Так, Йокохайнена, напевно, залишимо. Візьмемо ще Пепі, вона теж може ухилятись. І давайте Фільтончика, хоч він і не дуже потужний, мало в нього життя. Але може хоч пробити сильно. Ну, тим паче жовтий якраз проти фіолетових. Чи потрібен тут Йокохайнен? Теж не зрозуміло. Те, що він на альфа в мене. Не знаю, не знаю. Може, краще взяти Бальтазара. Хоча він теж не дуже потужно пробиває. Ну, давайте подивимось, ким ми можемо замінити. Можна спробувати Дон взяти, до речі, вона, можливо, буде краще. Тим паче, що тут мультяшок немає, то її сови можуть працювати як треба. Давайте спробуємо її взяти. Поїхали. Ну, Йокохайнен, він, ну, шкоди небагато вносить, блокувати особливо нема кого, тому думаю, що Дон буде корисніше, але <laughs> якщо будуть камінчики. Так, ну є трійка фіолів. Є трійка фіолів. Трійку жовту можна зробити через червоні. Ну, давайте фіолетовий прокинемо, може, там щось закриється. Не закрилось. Це погано.
То що Заролу також не хочеться турбувати. Б'є вона сильно. Давайте тут пошукаємо жовтий. Ну, вон Фільтон. Ще ніхто нічого не робив. Фільтона вже немає. 286 хп. Що з ним робити, не зрозуміло з тим фільтоном. Жовтих ми не встигаємо дозарядити. Ну, ми також не встигаємо, напевно, фіолів, а можливо встигнемо, якщо тут прокинемо. Пробачте, щось сусіди почали робити ремонт. Так, ну, синіх ми теж не збираємо. Давайте спробуємо хоча б дозарядити Тайрома. І, можливо, встигнемо Дон дозарядити. Так, фільтончик вже від'їхав. Два жовтих, напевно, не доб'ють. Нам головне, щоб Зарола не зарядилась і не вдарила після пенька. Давайте тоді ось так. Взяв і Тайрома добив. Це єдиний, хто міг би мені тут допомогти. Ну все, тут вже ми нічого не зробимо. Ну ось такі поляни. Ще й прикриття поставив на пеньочка. Ця зараз мене доб'є. На жаль, на жаль. Ну що ж, таке трапляється, нулик вже є. Так, тут ведмедиця, лікарі. Так, чистка нам знадобиться. Ну, тут Йокохайнен, в принципі, буде доречний. Ну, давайте так і підемо. Угу. Ну, в медведицю теоретично можемо прокидати. Та й тут тільки один герой б'ючий гріл, тому я думаю, тут можна прокидати і не хвилюватись. Так, давайте ось так прокинемо.
Ну, тут камінчика вдосталь. Єдине, що Гунар вже собі наплодив міньйонів купа. Давайте все ж таки спробуємо цього пробити. Ні, потужний. Так. Ну, Кайлані вона нічого не зробить. Прокинемо ось так. Тайру. Поки зачекаємо. Гунар зріже нам атаку. Давайте тут жовтий пошукаємо. Не знайшли. Так, тепер можна почиститись і ось так жовті прокинути. Угу, так. Давайте вдаримо в Кайлані. Чи це Келайл? Кайлані все ж таки. Так, ну цього доб'ємо. Тут прокинемо фіоли, може жовтий ще заїхати. Не заїхав, але є де взяти ще трієчку жовтеньку. Ну, тут, в принципі, оборона, як на мене, не підходяща під цей турнір. Давайте спробуємо її добити, щоб залишився вже один гунар і будемо вже орієнтуватись тільки на нього. Так. <clears throat> Вистачило Пепі, впоралась. Ну тут чудово, тобто поляна зайшла дуже добре. Так. Джолі. Тому Йокоханина залишаємо, є піньочок. Також беремо жовтих, поїхали, подивимось. Йона, звісно, неприємна, хоча вона тут особливо нічого не робить, але зрізає макс ХП. Так, а ось цей ману начебто зрізає, так? А, ні. Угу. Він просто дає сліпоту. Так, ну добре, давайте ось таке комбо прокинемо. І ще ось так фіоли зберемо. Джолі, звісно, неприємний. Нам би Йокохайнена зарядити. Давайте ось так. І ось так жовті прокинемо. Да. Будемо бити в пенька.
Тому що він самий небезпечний, хоч він і в куточку там тримається, але неприємний. Так, так. Ну, ось дуже повільний Джолі зарядився. Угу, ухиляння спрацювало добре. <clears throat> Скільки його міньйони? 163. Небагацько, але неприємно. Так, давайте вдаримо сюди. Тут прикинемо синю трієчку. Не хочу поки червоні чіпати, щоб пеньок не зарядився. Так, ну дон заблоковано, у нас одна бджілка тільки є. Давайте ось так. Буде трійка жовтих. Так, пеньочок, пеньочок. Скільки? 32. Давайте, напевно, його доб'ємо, щоб він нам вже не заважав. І прокинемо ось таке вже комбо. Так. Ну, сов не буде, це добре. Але буде сліпота. Угу. Цього спрацювала стійкість, це чудово. Ну, звісно, ніхто не сумнівався, що вона зменшить нам ХП. Давайте ось таке комбо прокинемо. Так, на бджілок сліпота не працює, тому робимо ось так. Ну, спробуємо добити цього Джолі, напевно. Угу. Так, сліпота ще є. Дон заблокована, тому можна в неї прокидати і почиститись. Чудово. Так. Так, ще жовтих зарядимо. Квасір. Так, так. Ну, коли встигаєш зарядитись, тоді все, в принципі, чудово виходить. Тут теж дуже добре все вийшло. Поляна була така, як потрібно. Так, паразити. Паразити, лікування. Ця швидка чи середня? Напевно, немає сенсу брати тут Медведицю давайте замість цього Фельтона все ж таки Бальтіка візьмемо. І може взяти Дон замість Пеппі. Тут одна тільки мультяшка. Хоча давайте так і залишимо. Квасір в куточку стоїть, і це квасір, який дає заборону на посилення, тому не думаю, що він сильно нам зашкодить. А ось ця по центру неприємно б'є, вона сильно, плюс ставить паразитів. Добре, давайте прокинемо ось так. Жовтих, на жаль, немає. Але є трішки фіолетових. У нас два фіола, тому давайте прокидати. Добре, давайте ось так. І тепер прокинемо комбо, може фіол знизу доїде. Так, доїхали і фіолетові, і сині. Так, ухиляння спрацювало Тайрума, це чудово. Так, б'ємо. І давайте ось так. Ще синенький фіол один заберемо. Так, Бальтик. Квасір, ну не дуже він нам загрожує, але міньйонів все ж таки він може поставити. Тому давайте його приберемо. Спробуємо. Дуже слабенько. Треба забрати цю і прокинути жовті в пустоту, щоб зарядився наш квасір, бо щось без квасіра важкувато. Так, давайте вдаримо в Бальтика і прокинемо ще ось так жовті. Дуже слабо. Ну, тут, звісно, відповідь прилетіла. Так, добре, давайте ось так. Там зберуться фіоли. Давайте ще ось так. Буде ще трійка фіолетова. Ага, вона сама під'їхала. Нам би ще бджілок поставити. Було б непогано. Поки Каріл не б'є. Угу, чистка була. І бджілки з'явились. Це дуже погано. Так, ну що ж, куди в Каріл вдарить? Давайте ось так. Може там закриється фіол. Так, фіол під'їхав. Ну, звісно, по трьох, хто ж сумнівався. Так, б'ємо, б'ємо тоді.
Так, нам потрібні фіоли. Я тут не помітив трієчку фіолів. Ну, якось дуже боляче вони пробивають тичками. Бафів наче ніяких немає, але щось дуже боляче. Так, добре, давайте зарядимо Йокохайнена. Спробуємо. Або Квасір. А, Квасір зараз від яду від'їде. А ось це дуже неприємно. Ось вам і Рехетре. Вона зараз почистила все. Цей поставить міньйонів, а вони труять. Так. 183 стички прилетіло. Щось забагато, як на мене. Добре, давайте ось так. Сині зберуться, але цього замало. Ці бджілки, вона одна, але труїть нас. Так, добре. Ось так, тепер ось так. Швидко треба ще раз Йокохайнена зарядити. Але ж це не виходить. Добре, давайте ось так. Може, знизу фіол доїде. Знизу немає. Ось вам і квасір в куточку. Все. Ну, тут дуже на тоненького. Можна сказати, що пощастило. Так, знов пеньок, <clears throat> Джолі. Що замість Бальтіка знов брати Фельтона. Але ж тут і Ганджу, Бальтік непогано пробивав би. Йокохайнена, напевно, треба залишити. Там є теж Йокохайнен, чистка потрібна. Ні, давайте все ж таки, напевно, візьмемо Фельтона. Немає більше кого брати. Бертульф, Піксі. Ну, вони не прокачані взагалі. Цей хоч трішки прокачаний. Да, ось важкий вже третій день. Йокохайнен, Йокохайнен. Ну, напевно, Йокохайнен потрібен все ж таки заблокувати кого? Фаєза. Так, а що його блокувати? Він не лікує, тільки дасть захисні стяги. Ну, захисні стяги вони можуть від квасіра їх захистити від яду. Але і Джолі треба блокувати, бо він теж може зарядитись. Ну, давайте спробуємо поставити захист і так далі.
І знову пеньок, і знову немає каміння потрібного. Червоний кріс зробити. Ну, теоретично, почистити поле, там два камінчика тільки в нього летить, то в принципі можна. І тепер чистимо, там зберуться фіоли, жовті. Тепер синій кріс. Не хотілося синій кріс, тому що жовті роз'їдуться, але ж варіантів небагато. Так, давайте ось так, жовті і фіолетові. Дуже багато синього, а в нас синіх героїв замало. Так, ой-ой-ой, як же ж боляче. Добре, що Фаєс хоч не б'є. Але тички полетять. Так. Знімаємо з себе все. Робимо ось так. Йоко Хайненен зарядиться. І Ганджулік там вже готується. Але нам треба прокинути все ж таки. Нам потрібні бджілки. Давайте спробуємо, можливо, Пепі вдарить декілька разів і нам пощастить. Так, вдарила непогано. Йокохайнена все ж таки не забрали. Він там на альфа. І немає під ним нічого прокинути. Тільки в надії, що зелені якось приберуться і там виїдуть жовті. До речі, майже спрацювало. Так. Нікого не добив. Я думав, що доб'є. Добре. Робимо ось так. Ганджу. Ганджу ми не доб'ємо, в нього ще й захист там стоїть. Угу. Давайте все ж таки вдаримо Йокохайненом. Слабенько, слабенько він б'є. Ну, він, звісно, корисний, але б'є він не дуже. Так, Пеппі відпрацювала. Добре, давайте ось так. Непогано. Ну, давайте, напевно, Червоні, щоб фіоли влетіли в ганджуліка. Звісно, йому там буде не дуже боляче, але хоч якусь шкоду нанесемо. Так, ну звісно, фільтончик від'їжджає. Тут вже трішки обережніше варто зіграти. Все. Ну, важкий бій, але одну поразку маємо, на жаль, нулик. Оборона. Оборона не змінилася. Оборона С. Рейтинг 5252 місце. Ну, топ-1, але це далекий топ-1. Через півгодини буде топ-5. Ну що ж, ось такий турнір, важкий. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.